Нові обличчя. Сьогодні у Рівному представили нового очільника Головного управління Національної поліції Рівненщини. Ним став полковник Олександр Ганжа. До цього він був заступником начальника Ге У Ен Пе в Одеській області.
Ми з вами будемо рухатись вперед, продовжувати всі ті досягнення, всі ці напрацювання, які е, у вас були. Будемо тільки нарощувати і збільшувати темп. Наша основна оцінка – це довіра громадян.
На посту головного поліцейського області Олександр Ганжа змінив Олексія Камишанського. Той на посаді пробув майже три роки. Надалі буде проходити службу в центральному апараті Нацполіції.
Те, що ми з вами робили, ну, робили на благо Рівненщини, на благо Національної поліції України в цілому. Тому я дякую за підтримку, яку я відчував тут. Дякую кожному поліцейському Рівненщини, дякую всім вам. Ми були єдиною командою і разом робили гарні речі.
Представити нового очільника поліції області приїхав голова Нацполіції України Ігор Клименко. Протокольна частина відбулася у приміщенні Ге У Ен Пе Рівненщини. Серед присутніх голова облради, очільник обласної військової адміністрації та поліцейські. Вадим Мороз, телеканал I T V.